Тарас Григорович Шевченко – геній, пророк, світоч, Прометей українства, волі, силу духу, незалежності. Тарас Шевченко мав єдину зброю – слово. Цю зброю він передав нам, як своїм нащадкам, як дорогоцінний скарб. Шевченка я чула, коли мама вчила вірші зі своїми учнями в школі. Я слухала, запам'ятовувала. Роки йшли, гортаючи збірку «Кобзар», розумію, що кожне слово пронизливе такою неосяжною правдою. Ці, ця правда не втрачає свого сенсу й до сьогодення. Слово глибини, слово серця. Кожна країна має свою центральну постать, яка скрізь тисячу століть зробила великий внесок в серця багатьох людей. Такою людиною в Україні є Тарас Шевченко. Його твори й до сьогодення не втрачають своєї актуальності й перечитуються. Саме він є патріотичним символом України. Україна – це світ, який щодня оточується багатьма людьми. Великий поет закликав: свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжку минуту. За неї Господа моліть. І це не просто слова людини, яка поклала все своє життя в боротьбі за незалежність України. Зараз ці слова актуальні як ніколи. Україна здригається від, від страху, від ворожої агресії. І всі українці згадують вище Кобзареве слово. Слова вчителя. А сьогодні здригається Україна від ворожої агресії. Чути материнські сльози, дитячий плач, кров патріотів, пролиті за єдиною справою. Здригнулось і моє село. Ворог знищив мою рідну школу. Знищено три поверхи, а одна стіна стоїть. І на ній намальован портрет Шевченка. Він похмуро дивиться і не скорюється ворогу. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас слава, за вас правда і воля святая.
Сльози дітей, учнів, вчителів, односельців. Шевченко оберігав стіни рідної школи. А зараз що? За що люди гинуть? Кобзарю, ти, мабуть, десь там, на небі, разом з янголами, оберігаєш нас своїми крильми, наше село, наших воїнів. В центрі села розташований пам'ятник Тарасу Шевченку. Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти, твого сумління й мужності уроки ми бережем і будем берегти. Я ніколи про це не просила, а зараз готова стати на коліна. Помилуй, не давай нас знищити. Ми ж теж люди, як і інші народи на землі. Ми працьовиті, ми сильні. Я не хочу нікуди їхати. Тут моя рідна земля, мій рідний дім, рідна школа. Мама, сестричко, тато, який нас захистить. В моєму серці Україна, а цей Тарас Шевченко. Він є захисником наших земель. Своїми грудьми він відштовхує тисячі ворожих ракет. Шевченко знав майбутнє, і на оновленій землі врага не буде супостати. І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Живи, бийся, синьо-жовте серце, адже немає на світі України, немає іншого Дніпра.